Який особливий доступ? Де такий термін ви чули? Який доступ?
Не бурчить, закрито.
От замок не їхній, але він добре працює.
Да, він закриває.
Звідси. А звідти можна вийти самому?
Вони закривають. Там на кнопку можна.
От же ж. Тут зона, одинадцятий кабінет. Кругом зона. У нас держава зона. Стороннім вхід заборонено. Ну, архів, ладно, да.
Каже, без зйомки.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, дівчата, а це е, що? І хто це встановив? Це ваша? Ну, це ваша установка чи чия?
Так, двері встановили нам.
А що це взагалі?
Ну, замок.
Це замок? А, а це установив ваше керівництво?
Ну, так я не знаю, замок двері поставив.
А що таке зона з особливим доступом? Це який особливий доступ?
Ну тут персональні дані.
Де?
Тут.
Скажіть, будь ласка, що таке зона з особливим доступом?
Начальник?
Це тюрма?
Ні.
А що за доступ особливий такий?
Тут персональні дані людей, які...
Що таке особливий доступ? Я не спитала, що тут. Я спросила, що таке особливий доступ?
Ну то особливий доступ.
В наручниках заводять людину чи що?
Ні.
Ну який особливий?
Ну, особливий. Людина приходить.
Це у відповідності до якого законодавства доступ особливий? Можете сказати, який закон, який закон дозволяє вам особливий доступ?
Можете Тетяну Петрівну покликати.
От людина як зайшла тут? На колінах, може роздіватись треба, може що? Ну що таке особливий доступ?
Ти що ви таке питаєте?
Можете пояснити? Да, бо це дурня, це повна дурня, це незаконно.
А ми не бачили, що ви громадяни.
А хто прикрутив цю табличку?
Ви, в нас всі громадяни, і у нас всі тут на рівних правах.
На рівних. А це кому написали?
Ви зайшли спокійно. Вам перешкоджали, вам чинили перешкоду.
Ні, не перешкоджали. Ні, не перешкоджали.
Добре.
А що, я прийшла з претензією, що перешкоджали? Ні, я прийшла з питанням, що таке особливий доступ?
Ви мусите питати себе в такому порядку претензій, але ми до вас дуже гарно ставимося, на мою думку, і будемо відповідати на ваші запитання. Ми сидимо для того, ми сидимо для того, щоб вам надати інформацію та
Я золота, скажіть, будь ласка. А я не спитала, для чого ви сидите. Я знаю ваше повноваження.
Так.
Я спитала, що таке особливий доступ. Поясніть мені, будь ласка, ну хто прикрутив табличку з цим особливим?
Ну, якщо ви журналіст, і ми живемо в світі інформаційно-технічних технологій, ви можете відкрити інтернет і прочитати собі, що таке зона з особливим доступом.
А ось я не, не, не можу користуватись інтернетом, мені скоро шістдесят років. Я прийшла до вас і питаю. Ви ж державний службовий посадова особа, правда? Поясніть мені, що таке особливий доступ? Яким законодавством визначений? Що таке особливий? Ви не знаєте, правда? Не знаєте.
Надрукуйте закон, покажіть.
Сама йде робота.
А ви напишіть тут витяг із закону України, з Конституції, щоб ми розуміли, на підставі якої Конституції.
Щоб все було понятно, да.
У відповідності до статті дев'ятнадцятої Конституції України ви маєте діяти виключно в рамках законів. Такого закону нема в Україні. Ви це придумали, і це перевищення ваших повноважень. Не знаю, чиїх, ви ж не кажете, хто прикрутив. Ви?
Ну, мені. Я не є не слесар, ніхто.
Ні ви. Я знаю, що це не ви.
Так що.
І це прикрутили не ви, але це перевищення повноважень. До побачення.
До побачення.
Зона з особливим доступом.
Вони закрили, бо вони роблять відбитки пальців, мабуть.
Тут як в тюрмі все. Кормушка.
Закрито, так?
Боже, що вони тут творять? Скажіть, будь ласка, а що таке зона з особливим доступом?
Це кабінети з е, захист персональних даних.
А, у них теж така хрень на кожній двері.
Персональні дані, так.
А дотепер не було персонального.
Персональні дані. Ага. А що, як ви їх захищаєте? Не запускаєте людей?
Є закон? Ні, є закон, є закон про захист.
Автоматом чи як?
Мене, мене люди постійно говорять, що ви маєте встановлювати таку табличку.
Є закон про захист. Да. Вам який закон дозволив оце написати і встановити? Хто це встановив?
Є захист персональних даних.
Яким законом дозволено встановити таку табличку?
Є закон про захист
Скажіть, яким законом?
Так у ваш
персональних даних.
Цей закон не дозволяє вам таку табличку ставити, не дозволяє.
комп'ютер ніхто не лізе зробив.
Там жодного слова нема про особливий доступ.
Е, Чекайте трошки, у мене є прийом громадян, трошки почекаємо.
Добре, а скажіть, будь ласка, хто це встановив? Ви?
Ні, я явно це не встановляла.
А хто? Ваше керівництво?
Ні, це не на двері.